Вони готують українських захисників до зими. Чергову допомогу бійцям АТО відправили на схід працівники радіостанції «Західний полюс». У пакунках теплі речі, цигарки та новенька форма. Словом, усе, про що просили прикордонники.
Люди знають в зоні АТО, що, в принципі, радіо «Західний полюс» контактує з волонтерами і нас дуже легко знайти, і тому можна попросити допомогу. Цього разу допомога йде в Мар'їнку. Ця допомога йде хлопцям-прикордонникам. І ми сподіваємося, що те, що ми зібрали, їм просто пригодиться от в тих умовах, де вони зараз перебувають.
Термобілизну, куртки та светри допомогли дістати місцеві волонтери. Кажуть, у такий спосіб продовжують акцію допомоги армійцям, яку започаткували ще торік.
Практично вже підійшла та пора року, коли потрібно повністю змінювати літній одяг на зимовий одяг. І велика проблема в тому, що в нас не вистачає, власне, зараз забезпечення цим зимовим одягом наших бійців. Ми це робимо для того, щоб наші хлопці, які є там на передовій, вони відчували себе безпечніше. Вони пам'ятали, що ми тут про них пам'ятаємо і думаємо. В них немає можливості піти собі придбати в магазин. Вони розраховують тільки на нас.
До нелегкої справи нині закликають долучитися й інших представників волонтерських рухів, а також просто небайдужих людей.